Артисти студії «Кварталу» в шоці. Кошовий, Пікалов, Казанський, весь кістяк в суперечках. Хтось хоче навіть покинути країну через Міндічгейта. Висловлювалися навіть бійці ЗСУ, які закликали не купувати квитків у «Кварталу» через те, що співвласник міг фінансувати студію за крадені гроші в українців. У той же час артисти одне за одним відмовляються від участі в новорічному концерті студії «Квартал 95», співвласником якої є Тимур Міндіч, фігуранта гучного корупційного скандалу навколо «Енергоатома». Однією з перших від виступу відмовилась популярна співачка Кола. Мого виступу на вечірньому кварталі 6-7 грудня не буде, написала ввечері у суботу співачка в одному зі своїх сторіс. Львівський хор «Гомін», який став для багатьох українців відкриттям року, теж написав, що відмовляється від участі. Слідом за ними від виступу в кварталі відмовилася попа діва Надя Дорофєєва. Інші запрошені артисти Монатік, Антитіла, Позитив, Ірина Білик, Древо поки що ніяк не висловлювалися. Але після перших кількох відмов «Квартал» опублікував Інстаграм нову афішу новорічного концерту, звідки прибрав згадки про усіх артистів, щоби не наражати їх, як пояснила студія, на зайвий інформаційний тиск. Саме тому афіша виглядає так, як виглядає. З переліком виступів артистів можете ознайомитися на сайтах квиткових операторів. Таке речення дрібним шрифтом з'явилося на новій афіші. Під інформаційним тиском студія, ймовірно, має на увазі галас у соцмережах, в яких окремі користувачі закликають допомогти артистам, які ще не висловилися, правильно вчинити. Ви реально будете брати участь у цьому дійстві після того, як ми всі побачили, на які корупційні кошти існує ця кампашка імені Міндіча, написав у суботу у Фейсбуці колишній віце-прем'єр-міністр України в 2016-2019 роках Павло Розенко. Ви не поза політикою, ви берете від них гонорари, які в крові і сльозах українців. Не ганьбіться, додав він. Опублікувавши нову афішу концерту «Квартал 95», прокоментував ці заклики, написавши, що не дозволить втягувати себе в політичні ігри або маніпуляції. Ми не дамо дотичності до жодного бізнесів наших акціонерів чи політичних процесів. Те, що відбувається зараз, це не має прямого стосунку ні до нашої роботи, ні до нашої творчості. Йдеться в новій заяві «Кварталу» в Інстаграм. «Квартал 95» був, є і буде, додали гумористи. Вони заявили, що новорічні концерти 6-7 грудня буде, і анонсували, що там глядачі зможуть побачити наше ставлення до того, що відбувається, і почути нашу позицію. Ми говоримо мовою творчості та чесного гумору. Це наша сила, написали в «Кварталі». На сайті Карабаса видно, що доволі багато квитків на два новорічні концерти «Кварталу» в Палаці Україна вже розкупили. Зеленського, який він співзназвав до того ж, як стати президентом. Виступи в «Кварталу», в тому числі пародії на різних українських і закордонних політиків, зробили Зеленського шалено популярних серед українців.
Відтоді, як Зеленський став президентом, Квартал ставиться до політичних пародій більш стримано і водночас регулярно потрапляє у скандали через свої неетичні, нечутливі жарти. Минулого року новорічний квартал розкритикували за пародію на переселенку Сіскадовська, яка переходить на українську та не може зв'язати в розмові двох слів. Ще через кілька місяців студії перепало за пародію на начальника Рівненського ТЦК, про якого стало відомо із вірусного відео в соцмережах, на якому видно, як він цілується з підлеглими. Користувачі соцмереж зауважили, що жартували над військовими недоречно, а на додачу вкотре обвинуватили гумористів у сексизмі. Скандали супроводжували квартал і раніше. Наприклад, їм часто дорікали за сценки, де гумористи називали екс-президента Віктора Ющенка сеньором Голодомором, Томос про автокефалію, термосом Україною, повією, пояснивши кварталу, найчастіше полягало в тому, що все це лише жарти, і що в людей різне почуття гумору, але на цей раз ситуація, схоже, зовсім інша. У розпал повномасштабної війни НАБУ і САП розслідують велику корупційну схему відкатів у державній компанії «Енергоатом». Йдеться про суму в 100 мільйонів доларів. І серед підозрюваних Тімур Міндіч, бізнесмен, співвласник студії «Квартал 95», а ще давній приятель президента. За кілька годин до оголошення підозри Міндіч виїхав за кордон і поки що ніяк не висловлювався про скандал. Студія в той же час виступає під заявою про те, що події навколо Міндіча не мають стосунку до їхньої роботи, контенту чи команди. Гумористи нагадали про свою історію, регулярну підтримку ЗСУ і підкреслили, що «Квартал» – це не одна людина, а бренд і велика команда, яка існує вже понад 20 років. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.